Чим шкодять Борисполю вантажівки, що проїжджають через місто? Чому в громаді відбувалися незаконні нічні поховання та як близько 400 осіб втратили статус внутрішньопереміщених осіб? На апаратній нараді Бориспільської міської ради розглянули основні проблеми громади, доповіли про події за тиждень та поділилися планами. На минулій нараді депутат Бориспільської міської ради Ілля Луців повідомив про звернення мешканців вулиці Глибоцька, які скаржаться на проїзд великогабаритних автомобілів, що розбивають дорогу. Як зазначив секретар міської ради Владислав Байчас, певні рішення вже ухвалено.
У нас була нарада, було прийнято слідуюче рішення. Доручення управління ЖКХ поновити дорожні знаки про обмеження руху вантажного транспорту, виїхати і вивчити питання демонтажу лежачих поліцейських, підготувати та направити лист на КОДА та трансбезпеку щодо розгортання на даному напрямку вагового комплексу з метою контролю транспортних засобів, які перевозять вантажі. Друге. Поліції та управління вивчити питання про встановлення камер відеонагляду з можливістю ведення аналітики руху транспортних засобів з метою виявлення перевізників та водіїв-порушників.
До того, що сказав Владислав Михайлович, у нас вивчали питання Польової Глибоцької. У нас на Польовій є 5 пристроїв примусового обмеження швидкості, на Глибоцькій 3. Тобто, в принципі, там масових перевищень швидкості як таких тяжко уявити. Однак за роботу з вантажними автомобілями за минулий рік 854 адміністративних матеріали складено на транспортні засоби, які порушили вимоги знаку 3.3. Тобто рух вантажних транспортних засобів у нас транзитом через місто заборонено, в принципі. Крім тих, які обслуговують або доставляють матеріали, і то там є виключення нюанс за найкоротшим маршрутом.
Та як наголошує пан Артур, штрафи, які накладає патрульна поліція, значно нижчі від штрафів, які накладає Укртрансбезпека. Тому така санкція буде значно жорсткішою та ефективнішою. Минулого тижня у Кучаківському старостинському окрузі розгорівся скандал через те, що тепер жителям громади потрібно брати довідку про наявність місця для поховання на кладовищах старостинських округів.
Була викладена інформація, яку люди трошечки неправильно зрозуміли. Почалося обурення. Люди подумали, що потрібно тут платити кошти за якісь довідки. Почали вигадувати історії, що тепер буде продаватися земля на кладовищах. Тобто, але це все не так. Інформацію цю ми спростували, тому що ніяких довідок платних ніхто не видає. Вся інформація безкоштовна. Просто староста, люди приходять до старости, староста знає цю людину, видає довідку, що є на кладовищі, на певному, яких у мене 5 на окрузі.
Видаю довідку, що є місце. Тобто і без проблем людина приїжджає в комунальне підприємство, показує, що да, дійсно староста погодив, і відбувається поховання.
Як поділився пан Володимир, у Бориспільській громаді почастішали випадки, коли до сільських кладовищ везуть ховати людей з інших регіонів країни. Це пов'язано з тим, що ці землі були не оформлені.
Це неодноразово було не тільки в нашому окрузі, це взагалі відбувається по всій громаді. Тобто приїжджали, навіть були такі нічні поховання. Тому, щоб таке унеможливити, зроблене таке було рішення, щоб були ми проінформовані, старости, кого ховають на наших кладовищах. Тому що всі ми прекрасно розуміємо, що кладбища, наші сільські кладовища мають можливість, тобто вони закінчуються, місце закінчується, вони не безрозмірні. І тому таке було прийнято рішення. Зараз процес йде до закінчення. Земля буде оформлена, і тому робимо ці паспорти кладовищ, і буде все тепер офіційно, ніяких підпоховань не відбуватиметься.
Внутрішньо переміщені особи, які проживають на території громади, також можуть отримати таку довідку. На території Бориспільської громади близько 400 осіб втратили статус внутрішньо переміщених осіб. Про це розповіла начальниця управління соціальної, ветеранської політики та охорони здоров'я Олена Коротка.
Основна робота управління соціальної політики на сьогоднішній день спрямована на перереєстрацію внутрішньо переміщених осіб. Це перше. І друге – це виходи на перевірку місця їх проживання. На сьогоднішній день 400 осіб вже втратили статус внутрішньо переміщених осіб, тому що встановлено комісією, що вони протягом останніх 60 днів не знаходяться за місцем, де вони зареєстровані.
Минулого тижня у громаді проводили ямковий ремонт доріг. Про це повідомив начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Стосовно ямкового ремонту, то до п'ятниці ми виконували ці роботи рециклером. На цьому тижні будемо виконувати ці роботи вже за допомогою серйозного ремонту, фреза і асфальт будемо закупляти і все. Не могли робити на тому тижні, тому що погодні умови ще не давали. Якщо мінус, воно просто застиває і все, це буде викинуті кошти.
Ямковий ремонт робиться при плюсовій температурі плюс 5 асфальту. На минулому тижні було плюс 2. Тому на цьому тижні я думаю, що ми цей процес запустимо.
Про майбутні всеукраїнські змагання з армреслінгу, плавання і легкої атлетики та проблеми із забезпеченням розповіла начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевць.
У нас багато чемпіонатів України на наступному тижні, де нам потрібно взяти участь. Це армреслінг, плавання, атлетика. Але у нас немає забезпечення, як нам брати участь в цих змаганнях.
І ще нам потрібен транспорт для того, щоб молодіжна рада поїхала на обмін досвідом до Бучі.
Ми на слідчу сесію винесемо ваше питання по фінансуванню.
Також на нараді заступниця міського голови Людмила Бистра підняла питання з приводу впровадження реформ державної програми «Нова українська школа».
Працювали у нас в громаді, по всій Київській області роз'їхались представники освітньої галузі області через те, що в 27-му році у нас наші освітні заклади відповідно до НУШу мають працювати зовсім в іншому режимі і зовсім в іншому вигляді. Це початкова школа, середня школа і старша школа. Це, значить, ліцеї і гімназії. На сьогодні висновок було зроблено наступний. У нас є освітяни, які можуть гідно виконувати вимоги закону нової української школи. Але у нас є одне але. У нас немає приміщень через те, що початкова школа має працювати по закону в окремих приміщеннях.
Пані Людмила говорить, що ця проблема має вирішуватись на державному рівні, оскільки до 2027 року міська влада не зможе побудувати таку кількість нових приміщень, у яких би розмістилися нові освітні заклади для найменших школярів. Також, як ділиться начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан, вже завершився обласний етап олімпіад. 29 учнів громади посіли призові місця.
Перше місце зайняло 8 учнів наших, тобто вони будуть йти всеукраїнський етап олімпіад. Це високий показник. Хочу сказати, що з таких предметів важливих і важких це математика, це хімія, англійська мова, географія. Там, власне, Чубинського, перспектива, могилка, лідер показали свої найкращі результати. Цього тижня в нас пройшли всеукраїнські змагання пліч-опліч разом з управлінням молоді і спорту ми провели з черлідінгу. Цього тижня плануємо з баскетболу і спортивного орієнтування. І, відповідно, вже тоді наші діти будуть представлені на районному етапі, а далі на обласному.
Пані Катерина наголошує, що з 25 по 31 березня в учнів закладів загальної середньої освіти будуть канікули, а з 14 березня починається реєстрація на мультипредметний тест. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.